І всім привіт, друзі! З вами знову я, чувак Саня. І ви знову скажете, що довго не виходило відео по Майнкрафту, але справа, друзі, в тому, що мій старий ноутбук, на якому я знімав перший сезон Машиніста, відновлення КамАЗа, Жигулів, він перестав працювати, він просто не вмикався. І тому я собі прикупив новий ноут з Intel i5 процесором, з Iris графікою. Тому, як ви бачите, друзі, в мене в середньому 220 FPS, і це під час запису. А так, коли я не записую, в мене 200, приблизно 30, 300 FPS. Тому, друзі, відео по Майнкрафту будуть виходити частіше і, відповідно, в кращій якості. І сьогодні, друзі, я приїхав в сусіднє село, щоб пофарбувати свій бумер. Так, я хочу свою BMW E34 пофарбувати в чорний колір, наче бандитська BMW 90-х. І в цьому селі живе мій друг, який продає фарби. І я зараз піду куплю фарбу і пістолет для пофарбовки. І зараз пофарбую свою BMW. Так, він живе ось тут. Так, залітаємо. Так, братан, здоров. Здоров, братан.
Так, привіт.
Коротше, я приїхав до тебе, щоб купити чорну фарбу і пістолет для пофарбування машини, бо я хочу он свій, он, бач, біля вікна бумер стоїть.
Ого, то ти собі купив машину. Я пам'ятаю, коли я тебе бачив останній раз, ти ще був без машини.
Ну, так, я, братан, просто був машиністом і я підзаробив трохи грошей. Коротше, ти можеш мені продати фарби і пістолет?
Так, ось на столі лежать найкращі фарби і найкращий пістолет.
Дякую. Так, я тоді їх забираю.
Так.
Так. І скільки з мене?
З тебе 500 гривень.
Друзі, та це просто ідеальна ціна. Я ще так ніколи не купляв фарбу і пістолет для пофарбовки. Це дуже дешево. Так, уже даю. Так, 500. Так. Хоп, 500 гривень.
Так, дякую тобі, братан.
І тобі, братан, дякую. Все, я пішов, папа.
Папа, удачної тобі пофарбовки.
Так, друзі, я поки що гроші заховаю сюди. І я, друзі, переймуся за пофарбовку свого бумера. Коли пофарбую, включуся. І ось, друзі, я вже нарешті пофарбував свій чорний бумер. Боже, подивіться, яка ця машина тепер стала класна. От справді, наче бандитська машина 90-х. Диски ось такі, ну я їх лишив, звичайно. Але дуже тепер дуже файно виглядає, просто я не знаю. Салон, друзі, як ви бачите, я не міняв, все лишилося, як і було. Але, друзі, дуже класна машина, от погодьтеся зі мною, дуже.
Я рахую, друзі, за таку машину таке відео заслуговує лайку. Тому, друзі, вліпіть свій чудодійний лайк, він мені дуже допоможе. До речі, я вам, друзі, дякую уже за більше ніж 600 переглядів на відео, де я робив обзор на мод RTM, Real Train Mod. Я вам дуже дякую. Продовжуйте, друзі, підтримувати мене в тому дусі. Мені дуже приємно за те, що ви зі мною так добре поводитеся. Ну, а з вами, друзі, як завжди, був чувак Саня. Всім удачі, всім всього найкращого, всім до наступного разу і всім па-па!